Всім привіт! Мене, як і раніше, звати Андрій Мероник, я український письменник. Сьогодні ми читаємо уривок із моєї книжки двадцять чотири нуль два. Уривок називається «Я не хочу додому». Далі, за моїм планом, треба було заїхати до кількох бабусь і закинути їм необхідні речі. Це дрібниці, та вони додавали сенсу кожній моїй вилазці в місто. Ба більше, у цьому справді був сенс, адже катаючись у місто, я міг зупинитися біля якоїсь із аптек, де черга становила п'ять-десять людей, і доволі швидко придбати необхідні медикаменти, якщо ті, звісно, були в наявності. Інакше моїм літнім подругам доводилося би стояти у своїх чергах на п'ятдесят-сто людей, а саме такими вони були в найнаселеніших житлових районах. Це ж нечесно. Придбавши і віддавши все необхідне останній бабці, я почимчикував до авто. Уже трохи темніло. Краєм ока я помітив спалах. Тіло піднапружилося. Секунда, дві, три. Бабах! У вухах забриніло. Ага, три секунди. Отже, прилетіло десь за кілометр два. Хоч я і не артилерист, але вже розумів і знав, як лічити відстань до вибуху за затримкою звуку від світла. Світло прилітає майже миттєво, а от звук – інша річ. У повітрі швидкість звуку сягає десь тисячу двісті кілометрів за годину або триста з гаком метрів на секунду. Тож моє спостереження, що затримка у звуці була приблизно три секунди, дала змогу припустити, що до вибуху всього один-два кілометри. Але це було так, іграшки. У наступну секунду в усіх навколишніх районах увімкнулися гучні сирени. Здавалося, що одна з них була просто наді мною, бо від її звуків у мене аж діафрагма тряслася. Принаймні так здавалося. Повз мене швидким кроком пройшла молода мама з дитиною чотирьох-п'яти років. Хлопчик плакав. Я ж подумав, ну так, звісно, це страшно, навіть мені страшно. Не дивно, що він плаче. Я не хочу додому, я хочу гратися. Малий волав, що хоче залишитися на вулиці та гратися. І я засміявся. Це справді було смішно. Це якийсь цирк на дроті. Вибух, сирена, метушня, я, дорослий мужик, який переживає, і малий, якому на все начхати, бо він хоче гратися. Ну і мама, бідна мама відважного малого, котра силоміць тягне його у сховок. Як проти таких воювати?